Пані Яно, знаємо, що ви разом із своїми колегами зняли фільм розслідування, зокрема документальний фільм розслідування про сексуальне насильство рашистів над українськими чоловіками в тимчасово окупованому Херсоні. І цей фільм вже можна побачити на вашому YouTube-каналі. Але цікаво дізнатися про те, наскільки важко було працювати над цією темою, над цим фільмом, що було найважче в цьому плані і як вам вдалося розговорити цих чоловіків.
Я, напевно, вже казала, говорила про це. Не було важчого чи найлегшого. В принципі, просто треба розділяти роботу і історії цих людей. Історії цих людей можуть стати цінними свідченнями для Міжнародного кримінального суду, а ми, як журналісти, маємо змогу їх фіксувати і, відповідно, оприлюднювати для того, аби люди це бачили і фіксувати це як воєнні злочини. Найважче було, мабуть, знайти кількість, знайти чоловіків, які будуть готові говорити про цю проблему, про те, що з ними сталося, будуть не боятися про це говорити і будуть розуміти цінність того, що вони скажуть. Тому що з самого початку там деякі відмовлялися, деякі не хотіли розповідати, що з ними робили, але зрештою ми все ж таки знайшли 4 сміливих чоловіків, які розповіли свою історію. Тому якось так.
Пані Яно, а от з розповідів ваших героїв, наскільки це було масовим явищем, це сексуальне насильство з боку рашистів?
Ми можемо зараз опиратися лише на статистику Офісу Генпрокурора. Ми повідомляли у своєму фільмі якраз про те, що зараз зафіксовано 101 випадок сексуального насильства проти чоловіків. 50 з них були вчинені на Херсонщині, в Херсоні, зокрема, катівня ГУНП і ТТ на теплоенергетиків, три інші 51 кейс – це на території України, на деокупованих територіях і так далі. Ось, тому ми можемо лише на це опиратися. І зрозуміло, через те, що це доволі стигматизована, табуйована тема, багато людей не хочуть про це говорити. Ось ми буквально сьогодні показували фільм у Херсоні, і одна із глядачок сказала, що у неї самої є багато знайомих, як чоловіків, так і жінок, які не зверталися до правоохоронців, які там, в принципі, з рідними не сильно говорили, не просили допомоги, якраз таки через те, що вони бояться і не хочуть звертатися і розповідати ці історії, хоча з ними таке відбувалося на підвалах.
Серед ваших героїв є навіть священники, так?
Так, один священник, наш герой, погодився, у нього дуже чітка, струнка позиція стосовно того, що ми повинні говорити. Ми повинні говорити не для того, що йому дуже весело розповідати про те, що з ним там робили у катівні, а для того, щоб фіксувати це і щоб знайти винуватих, і щоб винуваті понесли покарання за те, що вони вчиняли щодо цих чоловіків, зокрема.
Пані Яно, цікаво, якої конфесійної приналежності був цей священник?
Мені здається, достатньо того, що він просто священник. Але якщо я не помиляюся, то він українська, це не московський патріархат, це ПЦУ. Так.
Пані Яно, ну і також знаємо із фільму, що ви намагалися зв'язатися із підозрюваними якраз в вчиненні цих воєнних злочинів, адже сексуальне насильство під час війни – це воєнний злочин. Чи вдалося вам з ними поспілкуватися? Чи очікували ви на їхню таку реакцію, що вони вам казали, чи якимось чином вони підтверджували свої діяння?
А повністю розмову можна прослухати у нашому фільмі на YouTube-каналі «Слідство.інфо». Коли ми їм телефонували, там є двоє чоловіків, один з них вже отримав офіційну підозру від Офісу Генпрокурора, ми з ним зв'язалися, це 23-річний хлопець Роман Андрієвич Попов. І ми з ним поспілкувалися, він, звісно, все, він каже, що він нічого такого не робив і що в той час його вже не було на ізоляторі тимчасового тримання. Але те, з якими інтонаціями він про це говорить, як він конструює свої відповіді, якось це все сприймається двояко. Інший чоловік, йому ще не оголосили підозри, це російський військовий, але його опізнав наш один з героїв. Ось, тому ми йому зателефонували, але з ним така вийшла, знаєте, метафізична розмова про все і ні про що. Він теж вважає ось, ну, така суперечлива позиція типового росіянина. Він пишається тим, що він у Національній гвардії, але при цьому всьому він каже, що вони же такі ж люди, як і ми. Ну, але що маємо, те маємо. Звісно ж, причетність свою він теж спростовує до цього всього.
Пані Яно, цікаво, чи очікуєте на якусь реакцію з боку, можливо, міжнародної спільноти, і чи будете таким чином ось цим фільмом десь в судах міжнародних свідчити проти росіян?
Так, ми плануємо поширювати цей фільм на міжнародну спільноту. Зараз працюємо над цим. Є медіа, які зацікавлені в перекладах. І на нашому YouTube-каналі також можна знайти це відео з англійськими субтитрами, тому будемо вдячні за будь-які поширення і аби іноземці це дивилися. На прем'єрному показі у Києві теж було багато людей, які співпрацюють з іноземними організаціями, правозахисними організаціями, тому так, ми будемо працювати у цьому напрямку.
До речі, які були враження від цього фільму, зокрема в тих глядачів, які були і на допрем'єрному показі?
Здивування, шок, я не знаю, як це описати. Ну, люди це прийняли просто як ще один відтінок русского міра і про те, що існує такий вид воєнних злочинів.
Пані Яно, цікаво, чи працюєте над продовженням, так би мовити, ось цього фільму, чи далі ведете цю справу щодо сексуальних злочинів росіян?
Фільм уже випустили, тому конкретно над фільмом не працюємо, але стосовно цієї теми, то так ми будемо її продовжувати. І як тільки буде з'являтися якась нова інформація, чи будемо встановлювати причетних росіян до цього всього, то, звісно ж, ми будемо над цим працювати і поширювати. Також сподіваюся, що колеги підтримують, я впевнена, що колеги підтримують. Просто ми у слідстві перші це показали, перші якось підняли цю тему на загальний такий розгляд, винесли її. Я думаю, що після цього будуть ще такі історії, звісно.
Пані Яно, але якщо повертатися до ваших героїв, які погодилися з вами поділитися ось цим жахливим досвідом, який вони пережили, то чого вони прагнуть і чого вони б хотіли в найближчим часом чи взагалі в своєму житті?
Як я вже казала, вони хочуть знайти винних і притягнути їх до відповідальності, щоб винуватці понесли відповідальність і покарання, перепрошую, за те, що вони робили. Це найголовніша мотивація.